Тримався б краще.
Швидкісний режим, звісно, я не дотримуюсь е, на нулю. сто процентів чого, тому що тут, ну, не виходить. Если я, допустим, выезжаю, то чому я не должен, ну, создавать аварійні ситуації для, і або заважати іншим учасникам руху? Днем хоча б ти вибираєш, ти дорогу бачиш, контролюєш небо. От, контролюєш дорогу. Тобто ти, ну, швидкість вибираєш від, від цього. І вже, ну, получ- понимаешь, що, допустим, обычный дрон там вісімдесят п'ять до дев'яноста розганяється, то тобі треба їхати швидше. Е, Коли сумерки, то, ну, получается, ночні дрони ще не бачать, дневні вже погано бачать, то, в принципі, можна ще так, більш-менш. А ночні, ноч, ночі, ну, дуже важко, тому що ти їх не бачиш, вони тебе бачать. Приходиться трошки ще.